Цю реформу називають такою, що може врятувати українське село. Децентралізація відкриває маленьким населеним пунктам перспективи. Об'єднуючись у громади, ті стають сильнішими і потужнішими. Сільський спецрепортаж із Глухівського району привіз наш журналіст Дмитро Шпірко. Він поглянув на, здавалося б, звичайну Березу із реформаторської точки зору.
Лише одна із ста сімдесяти семи об'єднаних громад України була створена на Сумщині. Ось вони, дебютанти, першовідкривачі свого роду Колумби. Березівська громада об'єдналася першою на Сумщині. Коли інші тільки говорили про децентралізацію, тут зрозуміли, укрупнення дає небачені колись можливості. Об'єдналися одразу вісім сільських рад. Центром стало село Береза. І на справі білого у життя громади значно більше, аніж чорних цяток. Перша зміна – у громаду прийшли кошти. Великі. Раніше про такі тут навіть не могли і думати.
Кошти заходять, заходять. Важко працювати, якщо недостаток коштів, а якщо кошти заходять, якщо вже змінюється сама система, ну, легше працювати.
Працювати цікавіше, проте роботи стало набагато більше. Близько десяти мільйонів гривень субвенцій від держави, ще обласна підтримка першовідкривачів і численні міжнародні проекти. Бюджет громади близько сорока мільйонів гривень. Здається, життя у глухівській глибинці так ще ніколи не вирувало. А темпам змін може позаздрити будь-яке місто області.
Громада почала працювати і вже, так би скажемо, набираємо обертів. На розочарування є? Нема. Розочарування немає. Інший шлях є, його немає. Нам треба просто працювати, працювати для людей.
Пріоритетом для себе місцеві обрали освіту. Школи громади вже зараз отримують підтримку, якої не бачили десятками років. І це не просто слова, тут йде реальне будівництво. У той час, коли в області забувають, що це таке.
Я бачу, як у мене розходяться мої кошти, куди вони розходяться. Тобто я їх можу акумулювати, я їх, їми можу розпоряджатись. Харчування збільшилось, на оздоровлення збільшилось.
У Березі школа, яка отримала фінансову незалежність лише цього літа, змогла вкласти у ремонт близько восьмисот тисяч гривень. Тут навіть згадали про таке словосполучення, як капітальний ремонт.
Громада вирішила подарувати першому класу, який прийде до нас першого вересня, абсолютно новий європейський клас.
До першого вересня європейський клас обіцяють зробити саме тут.
З новими меблями, з новими партами, Ну, реконструкція підлоги, стеля, стіни, це все, освітлення.
А це інша школа вже у Слоуті. Тут для школярів змогли покращити харчування, а керівництво має змогу преміювати кращих вчителів.
Ми отримали незалежне фінансування. У нас є свій кошторис, є головний бухгалтер і, відповідно, ми є розпорядниками коштів. За рахунок чого більше коштів? В першу чергу, тому що це, знову ж таки, більше фінансування, є можливість у громаді більше отримувати податків і, відповідно, ще більше фінансувати.
Рідне село цих жіночок Іващенкове теж увійшло до об'єднаної громади. Серед беззаперечних здобутків за останній час – ремонт дороги у селі. Староста Василь Пугач, який дотепер був сільським головою, погоджується на мою пропозицію разом провести тест-драйв дорожнього покриття. Пан Василь каже, якби не об'єднання, місцеві б досі їздили по суцільних ямах. Тепер же на знак поваги за роботу перед старостою, здається, навіть корови розступаються.
На цю дорогу пішло десь близько вісімсот тисяч. Я пишаюсь тим, що це ми зробили. Я з дві тисячі другого року тут працюю, дорога вперше отримала такий ремонт.
Зараз саме такий період, коли ті сміливі громади, що все ж вирішать об'єднатися, будуть у значно вигіднішому становищі, аніж ті, хто відкладатиме об'єднання до часу, коли це буде відбуватися примусово. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини С Т С.